Вітаю всіх, хто приєднався сьогодні до мого кулінарного майстер-класу. Нагадаю, мене звати Ляшенко Оксана, я незалежний партнер компанії Herbalife і е, пропоную смачно і корисно харчуватися е, продуктами компанії Herbalife в своєму раціоні, а також звичайними продуктами, е, які ми можемо збалансувати завдяки Herbalife. Е, Сьогодні я хочу запропонувати вам е, <laughs> сучасний, е, будемо так казати, ПП-рецепт олів'є, салату олів'є. Зазвичай ми його використовували на свята ще в радянських, з радянських часів, але калораж не дає нам ту змогу знизити вагу або її отримати. І я пропоную рецепт, саме варіант такого салату. Нам буде потрібно такі продукти. Це в нас буде, зараз я буду показувати, в мене трошки. Це нам потрібно буде м'ясо, в мене відварена куриця, огірок свіжий ми поєднаємо з маринованим або солоним. А також потрібно буде яйця і, звичайна, варена морква. Також нам потрібно буде один листочок селери і зелена цибуля. Але це ще не все, дівчата. Також нам буде потрібно зелений горошок і, звичайно, заправка, майонез. Для цього нам буде потрібно йогурт, звичайний, без смаку, гірчиця, ну, міцна, і лимон. І для того, щоб у нас була консистенція майонезу, ми додаємо наш продукт, бачите, яка талія. Це протеїнова суміш, додатковий білок, рослинний білок. Це буде потрібно для майонезу. Ну що, приступимо. Ми все це подрібнюємо і змішуємо як салат. Так. Дівчата, зі мною хтось готує? Дівчата, хто під'єднався?
Ми спостерігаємо. Ну, я спостерігаю.
Угу. Ну, дивіться, за рецептом я буду казати вам грамовки. А, грудку треба брати двісті е, грам вареної грудки. Записуйте рецепт, і це вам буде в нагоді не тільки до свят, але ж це салат такий, е, можна їсти і як основну страву. В цьому салаті сто шістдесят калорій. Пропорції, які я зараз вам скажу, на сто грам сто шістдесят калорій. По білку тут йде двадцять грам білку і п'ять грам жиру. Також дев'ять грам вуглеводів. В звичайному олів'є, там, де є ковбаса, майонез, за жир я не можу сказати, бо, ну, будемо так казати, що як, з яким відсотком жирності ви додасте майонез у салат, наприклад, хто любить, наприклад, нульовий, а хто любить сімдесят два відсотки, залежить і жирність в самому салаті. От. А по калорійності я можу сказати, що, ну, звичайний салат з звичайним майонезом там тридцять відсотків жиру, і йде двісті калорій на сто грам. Ну, якість ковбаси, наприклад, яка там є, ну, вона якість повинна, ми бажаємо, якби краще, щоб була. Так, я порізала грудку. Видно вам, дівчата, дивіться, отак кубиками такими. Так, поєднаємо огірок з солоний і свіжий. Теж його кубиками. Огірка треба сто грам. Зазвичай е, цей салат, ну, як основна страва, е, в поєднанні, бачите, тут і свіжий огірок, і солоний. Якщо е, ми в звичайному олів'є, ну, це, я пам'ятаю ще з радянських часів, він, е, салат цей називався столічний. Там поєднання було тільки солоного огірка, свіжого не було там. А які ви салати використовуєте або на свята, або так в своєму биту? Діліться, дівчата.
Дівчата, ви що, не їсте салатів?
У мене, наприклад, це бурячок варений, я додаю всякі там орешки, чорнослив. От.
Мгм.
В основному огурець, помідори, капуста, ну так, все більше.
А на свята, Аня, які ти робиш салати?
Стандарт. У мене завжди нарізка: огурець, помідори і перець, перець салатний.
Ага, в тебе нарізка, в тебе немає змішаних овочів е, свіжих.
Так, це, ну це так як для мене, а як там для інших, хто там полюбляє, то да, звісно, для інших я і олів'є, і крабові, там, все таке.
Я
Не полезно.
е, більш використовуєте взимку солоні, да? Взимку, так?
Так, так,
Ну, е, за всяк час солоний е, овоч, він затримує вологу.
так, так.
І е, дуже важко тоді е, людині або знизити вагу, або утримувати. К- Але е, ми знаємо, що е, я як представник компанії Herbalife, у нас є програми, які допомагають нам е, скоригувати вагу, е, також е, убрати зайву вагу, нормалізувати е, баланс е, водний, електролітний. Е, Ми е, всі консультанти знають е, всі секрети от, цих програм. Так що, дівчата, хто ще не знає, звертайтесь до своїх консультантів, і вони вам розповідати будуть, яку використовувати програму для того, щоб не було зайвої е, набряків, е, рідини зайвої у вас в організмі. Тобто була вага у вас та, яку вам хочеться. Дивіться, оце я порізала солоний огірочок вже. Свіжий порізала солоний, грудку порізала. А солоного огірочка, як і свіжого, потрібно с- по сто грам. Так, варена морква теж сто грам. Теж ми кубиками ріжемо, як звичайне олів'є. Аромат, дівчата.
Багато.
Оксана, як ти вважаєш, без е, соленого огурця буде добре за смаком?
Що-що?
Е, Без соленого огурчика буде салат добрий?
А, ну, дивись, е, соляний, е, він е, можна додати ще маринований, не тільки солоний, якщо в тебе нема солоного. Ну, а там, е, дивись, якщо ти, у вас немає солоного огірка, а свіжий, е, ти можеш е, замінити, од- ну, ка- як, м, використати один свіжий огірок і побачити, який на смак буде салат. Ну, е, я так скажу, що е, в цьому салаті немає солі, дівчата. Ми не додаємо солі. І солоний огірок буде, ось кубічками порізала, а, буде е, замість солі. Так, дівчата, ріжемо ось селера, один у мене листочок. Ріжемо його теж дрібненько кубічками. Дівчата, хто любить селеру? Діліться. Хто використовує корінь, а хто використовує листя. Ой, аромат неймовірний. Хтось використовує? Є так?
Е, Я його пробувала пробувати на, на блендері, типу, як сок пить пробувала. Ну, але за вкусом мені не сподобався.
Так, е, е, у мене є рецепт е, вечірнього коктейлю, е, де ми використовуємо селеру, огірочок. Ну, тобто такий м, класичний, е, будемо казати, не смузі, але це е, незвичайний вечірній коктейль. Ой, аромат неймовірний, дівчата. Весною. У мене запахло весною. Свіжий огірочок, селера. Дуже смачно. Так, ось, отак я порізала. Видно вам? Так, змішуємо все до кучки. Тарілочку складаємо. Так. Е, цибулька зелена у нас десь, ну, на пірячко, десь десять грам. Теж ми дрібненько ріжемо. Дрібненько, дрібненько. Тільки щоб була у нас пікантність цього салату, ми додаємо цибульку. Якщо не- м, хто не любить зелену цибулю, можете не додавати. Так, і ріжемо яєчка. У мене така ось підставочка, рі- різка така.
Скажіть, будь ласка, а можна використовувати звичайну цибулю, не зелену?
А, ну, зелена буде яскравіша. Вітаю, Дмитро. А, і вона більш, ну як, менш буде пекуча. Зелена. Так, порізали. Два яєчка. Потрібно буде два яєчка, якщо я не сказала. Так, друге яєчко. І е, додаємо ще зелений горошок. Горошка треба зеленого. А, у мене тут морожений горошок, але відварений, не консервований, дівчата. А у кого є е, консервований, можете використовувати консервований, але я запасаюсь е, на зиму е, такими овочами, продуктами, фруктами. От, у мене він відварений. сто п'ятдесят грам. Так, дівчата, дивіться, яка получилась миска у мене. Горошок парує. <laughs> Нічого. Зараз я отставлю, і ми будемо робити заправку, дівчата і хлопці. Так. О, йогурт без смаку. В мене двохвідсотковий. Жиденький. Бачите, бачите, він жиденький такий. сто мілілітрів. Додаємо столову ложку гірчиці.
Скажіть, будь ласка, а яку треба гірчицю використовувати?
Ну, у мене звичайна, класична, міцна. Додаємо йогурт. Так. І е, у мене лимончик, дві столових ложки лимону. Вичавлюємо лимончик. дві столових ложечки.
Я ще е, використовувала цей рецепт, додавала е, з соком алоє. Це дуже смачно, скажу вам. З лимоном не робила. І сьогодні вирішила зробити з лимоном. От. І додаємо наш продукт компанії Herbalife, протеїнову суміш, одну мірну ложечку, таку, як ми додаємо до коктейлю. Використовуємо одну ложку, кладемо в йогурт. Він, е, ця суміш нам додасть більш такої текстури густішої і додасть нам е, по білкам, по рослинним, баланс. Ой, дівчата, хлопці, такий аромат. М-м, збожеволіти можна. Смак, як настояща звичайна, звичайний майонез. Так, я зараз перемішаю миску. Гляньте, який салат. Видно вам? Зараз яскравий,
Напевно, дуже смачно вийде.
смачно і корисно. Яскравий такий. Морква помаранчева, зелений горошок, яйце з куркою біле. Так, і поливаю.
Оксана, а за один, е, а за один прийом е, пищи приблизно так скільки грамів можна з'їсти? сто, двісті, триста? Бо можна ще цілу миску впороти.
<laughs> Ні, Аня, цілу миску ти не впориш, дивись, сто грам моркви, сто грам, ну, тобто у нас йде е, калораж двісті грам м'яса, м'яса, <clears throat> пів, ну, скільки, пів кіла. Е, у нас е, розуміння того, що він ситний дуже. сто грам накладеш, і ти вже почуєш, що ти вже сита. Ой, який салат.
Я уточнила, бо я б могла б так, знаєш, сразу все.
Ні, ти приготуй, а потім вже будеш е, дивитися. Е, з тим рахунком, що сто шістдесят калорій на сто грам. Тобто ти можеш з'їсти як основну страву, е, в тебе двісті грам, триста двадцять калорій. двісті грам. Ну, зазвичай е, двісті грам, я гадаю, це третина цієї миски.
От, дивіться, я налила соус. Аромат неймовірний. А ну хто полюбляє?
А скажіть, ще- скажіть ще раз, будь ласка, скільки в ста грам виходить калорій?
сто шістдесят.
Ага, дякую.
двадцять грам білку, дев'ять грам вуглеводів і п'ять грам жиру.
Це півгодини бистрого шага треба, щоб його з'їсти.
Ну, спортсмени в нас вже все перерахували. <laughs> Дякую, Аня. Ні, дівчата, це дуже смачно, користуйтесь рецептом. І е, це не то, що смачно, це корисно. Вам понравився цей рецепт,
Дуже обов'язково приготую.
<laughs> Дмитро?
Я вважаю, що всі його будуть готувати перед Новим роком.
Ну, зазвичай так. Ми то шубу готували, то олів'є, це с- с- радянські рецепти. Але це, це щось, щось таке, ну, смачне, смачне і корисне. А, дякую, що ви приєднались сьогодні з- до мене на мій майстер-клас. А, зустрінемось в середу. Будемо будем готувати не менш цікаве і смачне, смачну страву. Дякую всім, гарного тихого дня.